Вас вітає Луч, показуємо лот номер шість. Жіночі куртки від бренду Guess. Ви всі його знаєте, клієнти його дуже люблять. Перший це в нас іде е, пуховик, е, класний <clears throat> на поясі. Можна затягнути, тут також іде пояс. Капюшон, дивіться, в більшості курточок у нас іде, знімається, навіть хутро знімається, та брендована фурнітура. Цей пуховичок іде довгий. Переходимо далі. Така шкіряна куртка Guess. Максимально зручна, стильна модель, перевірена вже роками. Далі наступний пуховичок. Тут у нас іде, секунду, знову брендована фурнітура. Все на замочку гарно тримається, талію підкреслює. Дуже класна моделька в такому бежевому кольорі. Неймовірно, йдемо далі. Легка куртка, максимально така сто грамовка, можна сказати, ультра просто легка. Guess, вона йде без капюшона, дуже комфортно. Кишеньки йдуть тут на замочку. Далі така вітровка, плащовка. Дуже цікава, така, більш, мені здається, спортивна модель на спинці. Я ну, давай ближче покажу. Так, Guess Original. Дуже стильно виглядає. З карманчиком спереду. Далі ще один пуховик, іде вже такий середньої довжини до коліна, також з поясом. Капюшон аналогічно знімається і хутро. Дуже класна модель. Те, що треба, якраз довжина просто супер, не за коротке. Далі ще одна куртка, теж вона легесенька, така металізований колір в неї. Також, бачите, тут у нас іде ця фурнітура. І тут ідуть на рукавчиках, до речі, замочки також в цій модельці. Розстібаються, можна зробити отак рукавчики. Далі ще одна легесенька куртка. Темно-синій такий насичений колір, позаду йде логотип бренду. І завершуємо такою курткою хакі. Також це йде плащовка, така легесенька куртка, якраз на ранню осінь, на весну, саме те, що треба. Брендована фурнітура. Вся інформація по лоту буде в описі, також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб оформити замовлення.